Привіт, мої хороші! Я знаю, що ви цього чекали, тож давайте без зайвих церемоній продовжуємо насолоджуватися крінжею у Рівердейлі. І то ще і як, сьогодні на огляді одразу два сезони. Думаю, прозвучить тупо, якщо я скажу, що я була розчарована п'ятим сезоном, бо після усього того, що відбувалося раніше, очікувань в мене в принципі ніяких і бути не могло. Сезон мав шанс перезапустити серіал, бо події відбуваються аж через 7 років після того, як герої випускаються зі школи. Тобто їх усіх можна було представити і розкрити по-новому, бо вони вже дорослі дяді й тьоті, кожен зі своїм багажем непропрацьованих травм. Але, як завжди, задумка класна, а реалізація прям. Причому настільки, що навіть часовий проміжок не сходиться. От послухайте, вони відкривають капсулу часу з 1945-го на 75-ту річницю того випуску. Тож дістаємо калькулятор і рахуємо, що події відбуваються у 2020-му. Ще плюс 7 років і маємо 2027-й. Але Вероніка потім каже, що зараз 2021-й. Це дуже добре описує, на якому рівні сценарій у цих двох сезонах. Хоча, кого я обманюю, він більшість часу був на тому ж самому рівні. Цікаво, чи в коміксах така ж діч відбувається. До речі, якщо ви любите мальописи чи мангу і думаєте, де б це почитати державною, то хочу порекомендувати вам український проект Хані Манґа. Сайт зручний у навігації, має приємний та мінімалістичний дизайн. Додатковий плюс від мене за можливість переключитися на темне оформлення. Бо мені, як людині, що сидить за ноутом близько 10 годин на день, від білого очі на лоба лізуть. Реєстрація проходить у кілька кліків, можна просто скористатися аккаунтом Google, який зараз є у більшості. Але насолоджуватися читанням можна і без реєстрації. Каталог тайтлів регулярно поповнюється, і його можна швидко та зручно фільтрувати за жанрами, кількістю переглядів чи за типом. А у випадку, якщо ви вже знаєте, що хочете прочитати, завжди можна скористатися зручним пошуком. Не любите чекати на наступні частини і вас цікавлять лише закінчені та повністю перекладені тайтли? Прекрасно розумію, без проблем. Якщо щось видається вам цікавим, але зараз немає часу прочитати, завжди можна зберегти, щоб не загубити. А після прочитання своїми враженнями можна поділитися у коментарях. А якщо ви займаєтеся перекладом або хочете завантажити свій мальопис, завжди можна зв'язатися із командою, щоб розмістити роботу на сайті. Мене дуже радує, що останнім часом з'являється все більше і більше якісних українських проєктів. За традицією, посилання на сайт у описі під відео. А от тепер почнемо. Перші три серії, по суті, є закінченням четвертого сезону, але, як деякі глядачі влучно зауважили у коментарях до попереднього огляду, їх не встигли тоді дознімати через пандемію. Тут нам розкривають, хто і чого підкидав ті касети. Як думаєте, хто був цим генієм? А це була сестра Джагхеда. Вона не хотіла, щоб брат виїжджав з дому на навчання, бо тільки зараз в них відбувся якийсь конект. Ну, ок. І мені має бути не все одно. В неї екранного часу за весь серіал може хвилин 15 не збирається, якщо не менше. Також у процесі найкращі детективи Всесвіту Бетті і її пацан зняли свій снаф-фільм.
I know this is Riverdale, but where do we get a snuff film in which someone gets murdered on screen?
I mean, we can make one.
A snuff film.
Well, a facsimile of one. It just has to be convincing enough for David to let his guard down.
No, I won't help you.
No, Cheryl, it's not an actual snuff film. It's an act. It's a way to get closer to the auteur.
What's this movie about anyway?
Згинаючись під маслом, підходить підрозділ вихователів дитячого садку. За ними з куснем масла в зубах повзе мудило в цигейковій шапці. Одна нога у нього безпорадно волочиться по асфальту.
Okay, but I'll need a wig. I don't want anyone to recognize me.
Бо їм треба було потрапити в закриту тусовку, де показували всякий шок-контент, і вони мали надію спіймати там автора касет. Зі здібностями Бетті зламувати замки і потрапляти в принципі куди завгодно, і тим, що в неї є брат з ФБР, якому, між іншим, абсолютно норм, що школярі роблять за нього всю роботу. Якось це вже дуже закручено. Така собі крінжа заради крінжі. Чарльз же, ой, яка несподіванка, виявляється вбивцею і каже, що позбавляє життя лише тих, хто на це заслуговує.
Це ж було вже.
А після цього відбувається нарешті випускний і стається чудо.
Ніхуя собі, блядь.
Finally?
Всі роз'їхалися по коледжам, Вероніка з Арчі вкотре розходяться, і хлопець вирішує йти у армію, бо через свої неймовірні пригоди він завалив рік. У військо його відправляють на якусь невідому війну, яка походу була десь у іншому вимірі, зважаючи на те, що невідомо, який насправді рік. Але судячи з флешбеків Арчі, це взагалі якась Друга світова. Треба було якось події завернути назад у Рівердейл, тож Арчі відправляють у відставку і пропонують проводити заняття з військової підготовки у школі, де вони вчилися. По прибутті він зустрічає Тонні, хто забув, нагадую, це колишня Шеріл. Та йому розказує, мовляв, Славута щось взагалі занепала, Хайрем Лодж, себто батько Вероніки, все ніяк не заспокоїться. І хоче, щоб місто зникло з мапи, бо він поруч розпочав будівництво житлового комплексу для багачів і мафіозі. Але є одне маленьке але будівництво ніколи не буде завершене. Це лише прикриття, щоб витягувати з інвесторів гроші, які він вбухує в пошуки паладіуму. Та замість того, щоб спокійно копати свої камінці, він казиться і намагається знищити місто. Тож через 7 років наші герої знову повертаються до рідного міста, а деякі його й не покидали. Бетті тепер агентка ФБР, Джагхед п'яниця-письменник з купою боргів, Шура художниця, все ще місцева slay queen і вважає, що вона проклята. Вероніка вийшла заміж і переїхала у Київ. Кевін навіщось все ще є в цьому серіалі. Але навіть не сподівайтеся, що персонажі хоч якось змінилися за цей час і стали дорослішими. Не забувайте, тут такої речі, як розвиток персонажів, не існує. Отож героям взагалі більше нема чим зайнятися, окрім як стати вчителями. Але школу хочуть закрити, тож друзі благородно погоджуються взяти участь у порятунку міста. Арчі відроджує футбольну команду та організовує новий пожежний відділок, де йому кажуть ні в якому разі не бігти з Самому у палаючу хату. Та що йому той вогонь, він же із ведмедем встиг поборотися і війну пройти. Поллі, сестра Бетті, знову зникає, бо, <laughs> звісно ж, вона не робить більше нічого в цьому серіалі. Отут все якось стає майже так само, як було і у попередньому сезоні. Герої щось роблять, а папка Вероніки вставляє їм палки в колеса. Джагхед вирішує написати книгу про Рівердейл, тож бере інтерв'ю у якогось діда, що живе на окраїні міста. Дід розказує йому про людей молей, а тут ще й люди зникають включно з Полінкою. Тож, мовляв, явно замішані прибульці. Любов хлопця до всякої конспірології дає про себе знати, тож він із знатним ентузіазмом береться розслідувати цю справу, і у якийсь момент йому здається, що і його насправді вкрали інопланетяни. Та й серіал буде намагатися нас змусити у це повірити. Але усе пояснюється тим, що насправді він дуже травмований і так бухав, що впав у каналізацію та пробув там 3 дні, поки йому у видінні не явилася Бетті і не сказала, що якщо той негайно не забиратиметься звідти, то його зальє водою. А поки він був під землею, йому марився якийсь король щурів, і той писав про нього історію. Мені цікаво, що таке треба було пити, щоб аж 3 дні його так плавило. Байка про людей молей – це, звісно ж, вигадка, щоб покривати цілу родину дальнобійників-вбивць, які на додачу ще й мають генетичні співпадіння з Бетті, бо, звісно, чому б і ні. Тобто це якісь далекі родичі Блоссомів. А от Полінку, на жаль, врятувати не встигли. У Ліски і так повний трендець у житті, так тут ще й виявляється її колега, з яким в неї роман, пише наукову роботу про неї і її сім'ю. Мовляв, ти що, така крута тема, я досліджую, чого в твоїй родині брат і батько маніяк, а ти ні. Хоча в тебе є ген серійного вбивці. Притому говорить він їй це під час романтичної вечері. Ну да, романтік, нічого не скажеш. Потім ще й Чік з Чарльзом тікають з в'язниці, бо Хайрам підірвав стіну і заплатив в'язням, щоб вони трощили місто. Ну тупо Джокер якийсь. Чарльз з бойфрендом пропонують дітям Полінки пограти в цікаву гру, а саме штрикать того колегу ножем. Чесно, заслужив. Та Бетті б не була Бетті, якби не розрулила всю цю ситуацію. Вероніка тим часом хоче розвестися і бути з Арчі, ну, звісно, з ким же іще. Але її чоловік вліз в якусь піраміду і має купу боргів, тож все так просто не вийде. Потім таки взагалі ця жалюгідна подоба персонажа намагатиметься вбити Арчі і Вероніку. Тому Ніка бере справу у свої руки і, так би мовити, доводить усе до кінця. Урешті-решт, батька Вероніки ловлять і виганяють з міста, бо немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна. У Шеріл там своя атмосфера, в принципі, як і завжди. Вчитися вона не пішла, бо обздурала собі, що її родина проклята, і тепер треба відкупати гріхи. Тож вона ремонтувала свій будинок, малювала картини, займалася родинним бізнесом, ну і все таке. А коли її матера втекла з в'язниці, то вони влаштували секту зі співами.
Цитую із заяви Православної церкви України. Ми вважаємо шлюб як союз чоловіка і жінки – це заперечення законів природи.
У якийсь момент Шура таки взагалі вирішує, що ну, може, я свята, і показує людям три чуда, які насправді були просто фокусами. Останнє з них полягало у тому, що вона королева бджіл.
Lies, all of it! Be gone from my temple, or I will smite thee. For I am Cheryl Blossom, queen of the bees.
Сиділа б вона собі й далі в своєму Торнхілі, та як тільки Тоні вирішує відродити команду черлідерок, Шеріл, якій до цього взагалі було фіолетово, що там відбувається в Славуті, одразу ж прибігає. Якщо вона так хотіла мати свою команду черлідерок, то чому не прийшла в школу і не запропонувала свою кандидатуру на тренера? Где вы были всі ці 7 лет?
The bitch is back in town, and this squad is my birthright.
Wrong. The Vixens are mine now, hun. So what are you gonna do about that?
Challenge you to a dance-off.
I'm pregnant.
Does that mean you forfeit?
Коси заплела, а вишиванку одягла, гарна українка я танцюю гопака, хоп-хоп-гопака, я танцюю гопака, де би я не була, Я танцюю гопака, хоп-хоп-гопака, я танцюю гопака.
Давай.
А коли вона дізнається, що якусь її родичку у п'ятому коліні спалили на вогні далекі родичі Арчі, Бетті і Джакхеда, вона каже, що трійця має привселюдно вибачитися, хоча ті резонно відповідають, мовляв, то ж не ми її спалили, hello. Коли вони не роблять так, як вона хоче, Шура читає їм якісь прокльони, які буцімто вимовила її родичка під час страти. Ще є сюжетна лінія Тоні, Фенгса і Кевіна, яка, на мою скромну думку, наявна виключно для того, щоб розтягнути хронометраж і виправдати наявність останнього. Хлопці заручені, а Тоні стала сурогатною матір'ю для них. І отак вони планували втрьох ростити цю дитину. Та це ненадовго, бо Кевін вирішує, що він не готовий до цього всього і тікає. А потім передумує і вирішує, що все ж ні, дитину він хоче собі. Хоча, по суті, він і взагалі ніхто, бо виявляється, що батьком то є Фенгс. Так пофіг на них, ну от реально. Сезон закінчується вибухом у спальні Арчі, який тепер мутить з Бетті. У результаті вибуху Рівердейл перетворюється на Рівервейл. І як вам такий поворот, а? Після усіх тьорок Шура відокремлює свої землі від Славути, але, незважаючи на це, влаштовує фестиваль сиропу, щоб провернути один прикол. Ну, давайте, вгадайте, який. Бетті і Арчі думають, що вона щось під шумок замислила, щоб нашкодити місту. Але улюблений фільм Шеріл – це видно сонцестояння, тож за її порадою Арчі приносять в жертву, щоб усе було добре і класно.
Джагхед йде на роботу і розуміє, що все якесь дуже дивне, бо він взагалі не викупає ані трохи, що за двіж. Арчі і Бетті раптом одружуються, патологоанатом дзвонить до Ліски і каже, що до нього привезли тіло Джагхеда. І виявляється, у Джавеліна вдома ціла колекція коміксів про нього і його друзів, у яких описані події, що з ними відбувалися. Хлопець розуміє, що Rivervale, у якому він зараз знаходиться, це паралельний світ. Як він його описує, похмуре і темне віддзеркалення Рівердейлу, де присутні всякі надприродні штуки. Перші 5 епізодів мені нагадали останній сезон Сабріни, бо тут теж у кожній серії нова надприродна чупакабра, яку треба подолати. То якась мавка вилізла з річки і полює на дітей, то сатана з'являється, укладає з усіма угоди. У одній серії таки взагалі з'являється Сабріна власною персоною, щоб допомогти Шеріл перенести у тіло бабці Рози душу Абігейл. І слухайте, <laughs> виявляється, ніякої Шеріл тут та й не існувало. Весь цей час це була Абігейл, яка була проклята безсмертям і придумувала собі нові імена. Після усіх махінацій душа бабці Рози у тілі Шеріл і навпаки, щоб Абігейл могла спокійно піти на той світ. Джагхед тим часом шукає того, хто взяв із бібліотеки книгу про паралельні виміри. І цією людиною виявляється Ділтон, той чел, що грав у Гаргулії третьому сезоні, який теж вже все прошарив, але хоче бути першим вченим, який задокументує перетин вимірів. Але який сенс від цього, якщо обом вимірам хана, якщо нічого не зробити? Джавелін і Етель роблять висновок, що якщо відтворити події вибуху так детально, як тільки вдасться, то всесвіти перестануть перетинатися і розширюватися. Тож своє існування продовжить лише оригінальний Рівердейл. А для цього, увага, замість Бетті і Арчі у тій кімнаті мають бути Джагхед і Вероніка, бо вони протилежності. І знаєте, який флешбек є підтвердженням його теорії? Той, коли вони цілувались у басейні у другому сезоні.
З усіх твоїх ідей ця їбейша.
Взагалі, виявляється, у цьому вимірі всі відроджуються. Тому Арчі хоче вбити Джавеліна і Ніку, щоб завадити їх плану по порятунку Рівердейлу. Бо він впевнений, що його батько от-от повернеться, мовляв, той би ніколи не пропустив його весілля. Я ж взагалі перестала розуміти, що тут відбувається, і не знаю, чи варто намагатися. Потім Джавелін вирішує, що якби й без різниці хто з ким, тільки треба переспати над бомбою у кімнаті Арчі. Та приходить другий Джагхед і перебиває цей неймовірний план, кажучи, що найкращий спосіб врятувати світи. Поки той був у раю, то побачив там комікси, у яких було описані майбутнє і минуле. Тож він приходить до висновку, що сила його уяви утримає всесвіти від перетину. Є лише одна умова: він повинен постійно писати і робити це у ізоляції. Магічним чином це, звісно ж, спрацьовує. У шостій серії повертаємось назад у Рівердейл. Але не думайте, що пригоди з паралельним світом на цьому закінчаться. Хтось дзвонить до Бетті і каже тікати, що вони з Арчі й роблять, рятуючись від вибуху. Почитавши новини, Шеріл, звісно ж, вирішує, що найімовірніше це її прокляття так вплинуло, а не те, що Хайрем підклав бомбу. Отут-то у всіх і з'являються суперсили. Бетті бачить ауру навколо тих, хто несе загрозу, але при цьому світло викликає у неї мігрень.
Арчі, звісно ж, суперсильний і невбиваємий, так ніби до цього він не був, але Паладій його ослаблює. Джагхед читає думки і може маніпулювати спогадами, але втрачає слух. Його дівчина Табіта – це взагалі ангел-охоронець Славути, як би тупо це не звучало, і вона вміє подорожувати у часі, або створювати часові бульбашки, усередині яких можна прискорити час і ніби все перемотати вперед. Вероніка ж стала чорною вдовою, її тіло виробляє отруту, і вона навіть поцілувати нікого не може, бо це буде останній поцілунок у їх житті. Зате вона сама має імунітет до будь-якої отрути. Шеріл тепер відьма і володіє пірокінезом. Вони таку можливість у самоіронію упустили. Могли б Вероніці дати якусь силу, пов'язану з холодом, і це була б відсилка до ось цього легендарного моменту.
You wanted fire? Sorry, Cheryl Bombshell. My specialty's ice.
Ну добре, я розумію, що вони отримали здібності, тому що вони головні герої, але це якось дивно. Чому нікого іншого це не зачепило? Якби супергероями мали стати ті, хто безпосередньо перебував у зоні вибуху, то були б лише Джавелін, Арчі і Бетті. Там потім, виявляється, Джагхед з Рівервейлу придумав комікс саме про них, як про команду супергероїв. Але герої потім наполягали на тому, що це поява головного поганця вплинула на появу у них здібностей. Нічого не ясно. Трохи пізніше у місті з'являється мутний тіп на ім'я Персіваль, чи Персіваль, та чорт його знає, який є безсмертним, може керувати іншими людьми і знає багато всяких фокусів. До цього часу трохи вже мені встиг набриднути формат того, що є якийсь один поганець, якого треба відшукати або подолати, або й те й друге. Але наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Те, що відбувається у цьому сезоні, більше нагадувало мені ту діч, що мені зазвичай сниться. І ніяк не реальний серіал, над яким працювали реальні люди, у які вклали гроші. Ще одна з сотні речей, яка мені здається дивною, так це те, що бабця Роза вирішила викликати дух древньої родички Абігейл, щоб та повернула Блосомам їх велич та захопила владу над Рівердейлом. Ну і, звісно ж, поселити її у тіло Шеріл. Причому грає її та сама акторка. Видно, ніхто більше не хотів вляпуватися в це. А дивно, тому що бабця дуже любила Шеріл і завжди їй допомагала. Взяти хоча б ситуацію, коли мати Шеріл заперла Шуру у дурдом веселку, і бабуся подзвонила до її дівчини, щоб та змогла врятувати Шеріл. Та за порятунок Абігейл так вдячна бабці, що закриває її у сараї. Розгулюючи по місту, Абігейл бачить Тонні, яка чомусь виглядає абсолютно так само, як її кохана 100 років назад. Тож вона вирішує, що пофіг взагалі, що це інша людина, вона буде моєю. Також вона лякається, коли бачить Фенкса, тому що він чомусь теж виглядає один в один як чаклун, що вбив її дівчину. План по врятуванню Шури не те, щоб спрацьовує, тож коли Джагхед приходить до Торнхілу і читає думки Брітти, він розуміє, що Шеріл в небезпеці.
Герої буквально підпалюють її, читаючи якесь заклинання, тож Абігейл покидає тіло дівчини і вселяється у ляльку, яка лякала дівчат у попередньому сезоні. Тим часом Табі тут трохи помотало у часі, де вона тусила з ангелом, і після своїх подорожей вона приходить до висновку, що у будь-якому сценарії Рівердейлу кінець, і все виглядає як типовий Fallout. У місті раптом такий туман, що всі бояться виходити на вулицю.
Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно. Мета що капець. Я отвечаю.
Тож по-тихому під шумок Персіваля роблять мером міста. Звісно ж, окрім боротьби з поганцями, героїв є своє життя, і сценаристи намагаються нагнати якоїсь драми, яка іноді тільки заплутує ще більше. От, наприклад, Лізка завдяки тому, що Джавелін колупався в неї в спогадах, дізнається, що її мама теж має ген серійного вбивці, хоча до цього її мати переконувала, що от тільки вона така вродилася. Через що вони після того, як ніби вже порозумілися, знову весь час сваряться. Також, виявляється, Еліс допомогла чоловіку сховати труп поліцейського в них під підлогою, що як мінімум нереалістично, бо тіло би почало гнити і смердіти, а за цим копом відправили б когось на пошуки. Та й реакція Еліс на те, що її чоловік вбивця у другому сезоні, взагалі з цим фактом якось не зістиковується. Отож, грандіозний план Персіваля полягає у тому, щоб збудувати залізницю через Славуту, якою має проїхати якийсь примарний поїзд. Дорога має проходити, звісно ж, саме через кафешку з мілкшейками, де потім з'являються духи, які заявляють, що там має відбутися фінальна битва між добром і злом. Тож вони підуть лише як усе це дійство закінчиться. Але залізницю будувати ніхто не поспішає, бо умови праці в того тіпа, м'яко кажучи, не дуже. Тому робітники влаштовують страйк. Але чел з британським акцентом не перед чим не зупиниться, тож магією він змушує людей Арчі підкорятися йому. Як герої розв'яжуть цю проблему? Правильно, вони заспівають пісеньку про сімейні цінності під гітару, щоб їх повернути. І це спрацьовує? Окей?
Ciao ragazzo, ciao. Ciao ragazzo, ciao. Ciao ragazzo, ciao. Ciao ragazzo, ciao. В шкільному буфеті на кожній котлеті стояв невмолимий відбиток минулого тижня. За примхою долі дісталась Миколі в буфеті у школі фатальна котлета торішня. Як пити б не хотілось, на тім би й скінчилось.
А ще Арчі зустрічається з Бетті, і вони пропонують Вероніці поцілуватися з Арчі, бо Щоб що, власне? Бо вона каже, що її останній поцілунок був не з тим, з ким хотілося б. Що за крінж? Якимось чином героям вдається обдурити Персіваля, якому вже кілька сотень років. Та поки всі гуляють на весіллі, той тікає і вбиває усіх первістків. Тож ті, хто лишилися, вирішують, що треба викликати некроманта чи некромантку, якою виявляється ніхто інший, як Сабріна. Трохи дивно мені було на це дивитися, зважаючи, що у Сабріні заборонено повертати смертних до життя. І за це потрібно принести якусь рівноцінну жертву, щоб врівноважити всесвіт. Після провальної спроби Сабріна каже, що дівчатам треба стати відьмами. Тож вони вписують ім'я до книги відьомства, моляться на Гекату і танцюють. Та все не так просто. Он Джагхед не захотів повертатися із загробного життя. Тож Сабріна, із його дозволом, звісно, затягнула у його тіло душу Ніка і пішла з ним на побачення. Знаючи схильність Сабріни робити усе так, як вона вважає за потрібне, мене дивує, що вона раніше не вбила когось, щоб затягнути у його тіло душу Ніка. Та то таке. Щоб повернути своїх друзів, дівчатка мають померти і пройти через портал, який раптом відкривається у Шеріл вдома. Але цей план теж не спрацьовує. Тому Сабріна каже, що Шура взагалі-то має силу Фенікса, і за допомогою вогню і магії вона всіх відродить. А у процесі якимось у прямому сенсі магічним чином вона теж повертає до життя свого брата і Поллі. В неї весь цей час десь в шахті лежали їх тіла. Як це взагалі працює? Потім, коли Персіваль стратить ще трьох людей, їх не можуть відродити, поки не пришиють назад голови. Хоча від Джейсона там взагалі майже одні кістки лишилися. На додачу дитина Фенкса і Тоні виявляється безсмертною. Чому? А тому, що так сценаристам захотілося, от і все. Може, у наступному сезоні пояснять. Також виявляється, що сила Джагхеда полягає у тому, що він відкриває портали, тому, читаючи чужі думки, він ніби відкриває портал у чийсь мозок. Разом із Табітою вони відкривають портал у Рівервейл у надії знайти спосіб зупинити Персіваля саме там. А поки все це відбувається, головний поганець дає інтерв'ю Еліс. Ну, як інтерв'ю? Це скоріше його монолог, у якому він розказує, що був собі звичайним чаклуном, одним із перших, хто висадився на цих землях. Та коли пращури героїв побачили, що той намагається принести у жертву дівчинку, заслали його на смерть у ліс. Ритуал хоч і не був завершений, та увагу сатани все ж привернув. Персіваль попросив у нього безсмертя взамін на душу. Після чого чел вдосконалював свої навички мага, і якраз коли відбувся вибух, він повертався до Рівервейлу, щоб помститися, але випадково його закинуло у Рівердейл. Ну і він вирішив, що яка різниця, де мстить? Рівердейл, Rivervale, боже, яка різниця? Також, виявляється, світи все ж продовжили перетинатися, і уся надприродна діч перетікла з Дейла у Вейл. А усе через те, що Джагхед подзвонив до Бетті у інший вимір. Як? Та фіг знає, але всесвіти не розділилися, як мали.
Фінальну битву герої вирішують перенести у Rivervale, де Персіваля обдурюють і після інтелектуального махача з Джавеліном, який був потрібен лише для відволікання уваги, герої з Рівервейлу заштрикали його спеціальними древніми ножами. Табіта забирає його у минуле, де підмічає, що вона без поняття, як всі ці махінації з часом працюють. Видно, щоб глядач перестав задаватися цим питанням, бо навіть самі сценаристи не в курсі. Персіваль тут ще не був безсмертним, і Сатана каже, що контракт і так дійсний, тож його забирають у пекло. Але чи це не мало б працювати таким чином, що у той час існував другий Персіваль з того часу? А, так, точно, не задавати питань. Поганця позбулися, але летить комета, яка має бахнути по місту, бо пан британський акцент прошепотів якесь заклинання. Вероніка придумує неймовірний план. Вона пропонує зібрати та об'єднати сили усіх героїв і передати їх Шеріл, яка й візьметься зупиняти комету. Пофіг, що сила Ніки працювала з отрутами. Тепер в нас здібності змінюються на ходу. А щоб передати сили Шурі, вони мають поцілуватися. Чи зупинила Шура комету чи ні, не дуже буде видно, але після цього всіх чомусь перекидає у минуле. І знову ж таки лише Джагхед усе усвідомлює. Кінець. Фух, це було непросто, я вам скажу. Висновку не буде, бо і так все ясно. Рівердейл – це крінж. Але я все одно дивитимусь сьомий сезон, коли він вийде повністю. А на сьогодні в мене все. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, то вам було цікаво, тож буду вдячна за вподобайку та коментар. Це сприяє тому, що ще більше чудових людей, як ви, побачать це відео. Якщо не знаєте, що написати у коментарі, можете поділитися враженнями про ці сезони, якщо дивилися. А якщо ні, про що особисто ви б зняли сезон Рівердейлу? Буде цікаво почитати. Ну і не забувайте про підписку та дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Дякую за перегляд і гарного вам дня!